Привіт усім вболівальникам MotoGP! Нарешті ми з вами дочекалися наших гонщиків з літньої відпустки і насолодилися гонкою в Австрії. Найгарячіша гонка на трасі Red Bull Rings. Коли кажуть, що тут вирішують мотори, я кажу, тут вирішують нерви. Нарешті Марк Маркес отримує перемогу над трасою в Австрії. Альдегуер проривається в топ-2, а Yamaha, ну там ви самі знаєте, було боляче. Отож, поїхали! Що хочеться відмітити, що траса в Австрії не така вже й проста. Це ми можемо помітити по зміні топ-10, які відбулись з попередньої гонки. Отож, дві практичні сесії на трасі в Австрії очолює в п'ятницю Марк Маркес, демонструючи повний контроль над трасою і над ситуацією. В першій практиці він обходить Франческо Баньяя і створює дубль Дукаті. Отож, траса Red Bull Ring – це коротка траса зі значними перепадами висоти, яка має 10 поворотів, 7 правих і 3 лівих, що створює вимоги до потужного гальмування, прискорення і контролю над трасою. Потенційно ця траса пасує Дукаті, вони мають з 2016 року тут 9 перемог. І ця траса мала би подарувати нам з вами незабутні відчуття і дуель між Марком та Баньяєю, адже Марк прагне першої перемоги, а Баньяя – триразовий підкорювач даної траси. Що ми з вами спостерігаємо? Pole position займає Апрілія, Марко Беззекі виборює своє перше місце. Друге місце посідає Алекс Маркес, а третє – Франческо Баньяя. А ось Марк стартує в спринті четвертим. І незважаючи на це, він здійснює потужну атаку свого брата і здобуває перемогу. І це його 12-та перемога в спринтах цього сезону. Друге місце посідає Алекс Маркес і закріплює свою позицію в чемпіонстві за лідерство. Третє місце посідає Педро Акоста. Три іспанці на подіумі. А ось Франческо Баньяя вимушений був зійти з траси через серйозні технічні проблеми.
Пробуксовка заднього колеса відразу після старту спустила Пеко з його третьої стартової позиції приблизно на 14 місце на першому колі. "Я відчував, що щось не так вже навіть на вармап-колі, задня шина оберталася надто сильно", – поділився Пеко. Після трьох кіл шина була повністю зношена і на швидких прямих почались сильні вібрації, які спричинили втрату переднього гальмування. Він приходив до поворотів без гальм. Після цього, на жаль, Пеко змушений був зійти з траси. Після гонки представник Мішлен П'єро Тарамасо підійшов до Баньяї, щоб обговорити те, що сталося, але остаточних пояснень наразі немає.
Коротко Баньяя пояснив свій злет з трьох причин: помилковий старт, дефект або несправність задньої шини і вібрації, які вплинули на систему гальм. Все це разом стало причиною його зриву у спринті. І щось мені це нагадує першу половину сезону, коли Діджі Далінья вже давав коментар, що вони обов'язково повернуть посмішку на обличчя Пеко. Але це все ж таки вплине на його моральний стан, і яким ми побачимо його в подальшому, невідомо, тому що тут треба мати сталеві нерви. Переходимо до Ямахи. Фабіо Квартараро фінішує 11-тим, і це найкращий результат серед пілотів Ямахи у спринті. Жодного дива не було і не буде, ділиться Фабіо Квартараро із гіркою усмішкою. Він підкреслює, що Ямаха і досі не розуміє проблеми свого байка. Навіть попри випробовування налаштувань нічого не змінюється. Фабіо ділиться, що думає, що проблеми в шасі даного вікенду воно зовсім не підходить. Також коментує, що зміни в електроніці зараз не мають ніякого значення попри поточні умови. Тож Фабіо продовжує страждати через дефіцит швидкості Ямахи. Як думаєте, чи треба чемпіону світу 21-го року змінювати команду?
Отож переходимо до головної гонки в неділю. Переможцем стає Марк Маркес, здобуває свій перший тріумф на трасі в Австрії, а також стає переможцем тисячної гонки класу MotoGP. Друге місце посідає Фермін Альдегуер, новачок, який блискуче вириває подіум після гарної атаки наприкінці гонки. Третє місце Марко Безекі, який стартує з поулу і довго тримає лідерство, але врешті поступається суперником. Франческо Баньяя стартує добре, але поступово втрачає темп і в підсумку фінішує лише восьмим. Алекс Маркес зазнає труднощів через long lap пенальті, який він здобув на гонці в Брно, і завершує гонку в Австрії лише 10-тим.
Гонка Австрії дійсно стала поворотною гонкою сезону. Марк Маркес виборює лідерство в Австрії, Альдегуер заявляє про себе як нова сила, Марко Безекі підтверджує свій потенціал. А ось у Пеко і Ямахи залишається багато питань, на які ще треба знайти відповіді. Отож, вікенд Австрії закінчився, а новий вже на порозі, і ми з вами не маємо часу на відпочинок, адже вже цієї п'ятниці, 22-24 серпня, MotoGP повертається в центр Європи, Угорщина, Balaton Park після 33 років відпочинку.